На фасаді 6-ї гімназії у Рівному відкрили меморіальну дошку на честь полеглого захисника України Олега Дудєя. Біля школи, в якій навчався майбутній герой, зібралися рідні, знайомі та побратими. Життєрадісний та щирий. Так про свого сина розповідає мама Тетяна.
Олег був дуже прекрасною дитиною. Не тому, що то він моя. Він любив життя, він цінив життя, він любив друзів, він цінив їх дуже. І там на сьогоднішній день вони в нас теж поряд з нами.
Олег Дудєй народився у Рівному. Після закінчення школи відслужив в армії. Потім було навчання на економічному факультеті НОВГП та робота в правоохоронних органах.
Олег був надзвичайно добрим та щирим. Любив життя, любив сім'ю, безмежно любив дітей. Ми для нього були найбільшим щастям, найбільшим скарбом. Він мав надзвичайно міцну силу волі.
На захист України Олег став у 2014 році. Розпочав службу в батальйоні «Горинь». Згодом продовжив бойовий шлях у 130-му окремому розвідувальному батальйоні. А з 2019 року обіймав посаду командира роти безпілотних авіаційних комплексів.
Я, як брат, можу сказати, що він старший брат і обов'язок, який він прийняв захищати мене як меншого, він проніс все життя. І навіть це я відчуваю до сих пір. <clears throat> Його захист і його допомогу.
З початком повномасштабного вторгнення чоловік став одним із тих, хто зупиняв наступ ворога на півночі країни. На жаль, 3 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу села Олізарівка на Київщині Олег Дудєй загинув. Колишню вулицю Чернишова у Рівному назвали на честь захисника. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.